Так, мій Максимко захотів води, а так тут все, все закрито, всі магазини. То проста вода, Макс.
Та я знаю.
Наливайте. Ми сідайте, дівчата.
Такої, такої пляшки вода?
Та. Ну, так як стоїть графін у них.
Вона мінеральна.
А туалет тут що там, платний, безплатний?
Мінеральна?
Ага.
А?
Туалет платний?
Ідіть і все, що вам. О, який авто, той поїзд їде. З екскурсоводами.
Це прямо туалет?
Та йдіть і все, що ви.
Прямо, да?
Та.
Написано туалет або вісі.
Ой, Максик буде зараз пити, бо дивіться, яка пляшка.
Ми тут кожен день.
Та. Та просто йдіть і все. Дивіться, яка гарна. З собою не можна, ми би хотіли таку пляшку з собою взяти, а не можна. Тільки і на виніс не можна, тільки тут. Присідай.
Екологічна вода.
Смачна вода?
Мгм.
Чи вода як вода?
А скільки коштує?
<laughs> чотири євро.
Боже.
Боже.
За оренду графіна.
Так, хочу вам ще показати гарний затишний дворик. І подивіться за цього дворика, що видніється, яка краса. Угу, так, туристи за мною! За мною, туристи! Бо ми від групи відстали, в нас своє. Ду, гляньте, як гарно. Ох, я знімаю. Де я?
Мама, а там там наші пішли.
І, наш, ти бачив їх?
Тільки що побіг.
То добре, йди в туалет.
А потім
Біжи в туалет, ми поки тут знімаємо. Ми тут знімаємо.
я копійку сюди кину, чуєш? Кидай. Давай сюди. Воу. Давай двоє кидаємо.